Там совсем маленькие.
Наше село Котловина за різними версіями було засновано. Є перша версія, що в 1752 році турком по імені Болбок. Ну і начебто з того і бере назву наше село Болбока. Інша версія, що вона була заснована декілька родинами, які відправились сюди з Добруджі і заснувалися тут. Це є спогади одного із мешканців нашого села Малчу Іоанна. І найбільш розповсюджена версія те, що цей край він заселявся після чергової російсько-турецької війни 1806-1812 років. Слово «болбока», «боллук» означає роздолье, вільні місця. І сюди можна було приїжджати, заселятися.